Вночі повітряні сили України провели успішну операцію, яка називалася «Український шторм». Понад 46 бортів ЗСУ різного типу атакували територію Російської Федерації, як із нашої території, так і оминувши системи ППО, які не встигли перезарядитися через насичення повітряного простору Російської Федерації дронами. Удари завдавалися по аеродромах, складах та казармах. Масована атака, яку не очікували росіяни. Понад 140 ракет уразили бойові цілі. Горіли як літаки, так і самі системи ППО в небі помітили і нові типи переданих літаків. Другий масований наліт за всю історію, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Крім того, удари наносились по підстанціях аеродромів та військових частин, але так як в росіян вони одне ціле із містами, то світла не було в Ростові, Білгороді, Брянську, Таганрозі, Підмосков'ї, Москві та Пітеру. Кільцева система наразі знищена. Температура на вулиці мінус 35. За що вони боролися, на те і напоролися. В той же час росіяни заявляють, що збили 25 літаків, а ще 10 F-16 нібито горить на нашому аеродромі. Це неправда. Паралельно з цим Павло Нус пише наступне. На початку тижня була зроблена заява про підготовку аеродромів під винищувачі F-16, яку оприлюднили заступник міністра оборони Павлюк. Сьогодні ж джерела в Офісі президента деяким телеграм-каналам повідомили, що останні ракетні удари ворог завдавав саме по російським військовим об'єктам і аеродромам, які готуються для розміщення F-16. Але ми попереджали, що оприлюднення інформації про підготовку для винищувачів додає додаткових ризиків і мотивує військове керівництво терористичної Росії вдаватися до інтенсивності ракетних ударів по об'єктах аероінфраструктури. І, на жаль, мали рацію. У будь-якому випадку повна передача Україні сучасних обіцяних винищувачів F-16 принесе чимало проблем російським окупантам. Наразі дюжина уже в небі. Вони намагатимуться бити по українських аеродромах, аби унеможливити роботу цих літаків, оскільки перехопити їх у повітрі майже неможливо. Про це розповів в ефірі 24 каналу військовий експерт, військовий льотчик-інструктор, полковник запасу ЗСУ Роман Світан. За його словами, найімовірніше, Україна отримає F-16 у комплексі з гондолами радіолокаційної боротьби, які фактично зведуть до нуля протидію цим літакам у повітрі, і ворог кине усі сили, аби не дати українським військовим повноцінно обслуговувати ці винищувачі та виконувати бойові завдання за допомогою їх. F-16 небезпечний для росіян, тому що цей літак сам по собі працювати не буде, тобто це пускова платформа, що має до десятка ракет, яку можна використовувати по авіації противника, а також проти наземних засобів, наприклад, ППО, пояснив він. Зокрема, з'явиться можливість протидії російській ППО на тимчасово окупованих територіях України, включно з Кримом. Також в разі розгортання разом з F-16 ракетних комплексів великої дальності можна буде Знищувати ворожу авіацію. Тоді російські льотчики боятимуться підлітати ближче ніж на 150-200 кілометрів до лінії бойового зіткнення. Це означає, що відмінусується робота кабами, їхня дальність лише 70 кілометрів. Для того, щоб відігнати російські літаки та ППО на одній ділянці, достатньо буде навіть однієї бригади 40 літаків. Вже далі по землі можуть працювати старі радянські літаки Су-25, Су-24, Міг-29, наголосив Світан. Такий тиск на ворога з повітря дасть можливість наземним частинам українських військ працювати принаймні на одну з напрямків фронту, і наземна техніка просуватиметься швидше. Росіяни це все чудово розуміють та прораховують. Звичайно, вони готуються. Один із варіантів підготовки – знищити або хоча б добратися до аеродромів, на які теоретично можуть сісти F-16, резюмував експерт. Україна Австралії. Ми не хочемо вашого літаючого сміття, сказав минулого року чиновник військово-повітряних сил України про передачу 41 списаного винищувача FA-18 Hornet від Австралії, пише професор Зіновій Бібрецький. А ще Австралія зняла з озброєння цілу партію гелікоптерів і була не проти передати їх ЗСУ, але уряд Австралії вчасно не отримав відповідного запиту. Чому? Бо всі міжнародні відносини, пов'язані з війною, веде особисто Єрмак, і для того, щоб у цьому переконатися, достатньо зайти на його обліковий запис у Твіттері, там суцільна явка з повинною. Хто ж саботував питання дармового отримання вертольотів? Відповіді на нього дає сама австралійська сторона. Там заявили, що українська сторона не вміє працювати з документами та оформлювати заявки, а окремі чиновники взагалі заявляють, що їм не потрібен списаний мотлох. Капітолій на Банковій не тільки заблокував виробництво власних озброєнь, а й саботує отримання закордонного. Так переможемо. Нагадаємо, Україна подала офіційний запит на отримання авіації через 3 місяці після того, як почався процес утилізації. До цього Канберра довго шукала покупців. Австралія ухвалила рішення утилізувати гелікоптери MRH 90 Payne, яких у них є десятки штук, попри запити з боку України. Міністр оборонної промисловості Пат Конрой розповів, чому ЗСУ їх у результаті не отримують, передає австралійська телерадіомовна корпорація. За його словами, техніку було знято з озброєння армії Австралії, і у Міноборони тривалий час шукали, кому їх можна було б продати. Зверталися до Airbus, а також компанії підрядника НАТО Helicopter Industries. Однак інтересу так ніхто і не виявив на той момент. Незадовго до Різдва минулого року Україна надіслала запит до Австралії на те, щоб отримати гелікоптери, які будуть утилізовані. Однак уряд офіційно відмовив їй. Цей запит надійшов через 3 місяці після початку стратегії утилізації, заявив Пет Конрой. Окремо він заявив, що Канберра шукатиме інші способи для того, щоб допомогти Україні у війні з Російською Федерацією. Послу Василю Мірошниченку запропонували провести брифінг щодо цього. Річ у тім, що у вересні 2023 року Австралія ухвалила рішення вивести з експлуатації транспортні гелікоптери MiG 90 Taipan, які списали задовго до того, як це було заплановано. Пов'язано це з інцидентом, який було зафіксовано під час одних із навчань, коли техніка розбилася та призвела до смерті чотирьох військових. Згідно з планом, списання мало відбутися 2037 року, однак через низку проблем це сталося раніше. 19 грудня 2023 року Україна надіслала свій запит до Австралії щодо цього, однак отримала відмову. Українська громада на континенті вийшла на мітинг, адже попри певну небезпеку техніки, вона могла б допомогти у боротьбі з противником. У нас війна, австралійський уряд чомусь хоче, щоб ми всі, платники податків, заплатили близько 2 мільярдів доларів, щоб утилізувати їх. Вони хочуть поховати гелікоптери в австралійській землі, забруднювати навколишнє середовище замість того, щоб допомогти другу в біді, заявив організатор протесту Антон Богданевич. Тепер знаєте чому? Китай вирішив надати підтримку Росії, попередив Україну про можливе погіршення відносин через діяльність Офісу президента. Таке враження, що вони спеціально це все роблять. Причиною стало внесення китайських компаній в Україну до переліку міжнародних спонсорів війни. Попередження про погіршення стосунків пролунало минулого місяця під час зустрічі посла Китаю з українськими чиновниками. Повідомляє Reuters з посиланням на джерело. Єрмаку передали чіткий сигнал, чим це може закінчитися для України. Співрозмовник агентства додав, що Китай не поставив Україні жодних умов, а лише висловив свою думку. Раніше Україна внесла до списку міжнародних спонсорів війни 14 китайських компаній, серед яких Alibaba Group Holding Limited та Xiaomi Corporation. Це сюр, адже наші військові також купують там дрони. Хтось вирішив, що нам їх уже не потрібно. Тим часом міністр оборони Росії та Китаю обмінялися люб'язностями з відеозв'язку для нового глави китайського оборонного відомства Дун Цюня. Ця відеоконференція стала першим робочим заходом, пов'язаним із іноземною тематикою. Крім протокольних захоплень найкращим періодом в історії відносин Китаю та Росії та довірчими відносинами Путіна та Сі Цзіньпіна, Пекін заявив, що надання підтримки Росії в українському питанні. Ми надали вам підтримку щодо українського питання, незважаючи на те, що США та Європа продовжують тиснути на китайську сторону. Навіть оборонна співпраця між Китаєм та Євросоюзом під ударом, але ми не будемо через це змінювати чи відмовлятися від встановленої політики, і вони не повинні і не зможуть перешкодити нормальному російсько-китайському співробітництву. Цитують Дуна Цзюня в Мінобороні Росії. Здається, це називається приспанням пильності васала, адже якщо Китай націлився на Сибір, його планам навряд чи хтось зможе перешкодити. До речі, порівняйте остання пропозиція, що каже перекладач і що запротоколували підлеглі Шойгу, і одразу стане зрозуміло, хто в хаті господар.
Військовий експерт Олег Жданов прогнозує, що за кілька років частина Росії перейде до Китаю. За його словами, Китай ніколи не буде робити відкриту військову експансію проти Росії, щоб його не звинуватили в агресивності. Це філософія Пекіна, наголошує Жданов. Залишилося пару років, і південна частина східного Сибіру і Далекого Сходу перейде під його юрисдикцію негласно. Завдяки тому, що вони там асимілюються серед місцевого населення. Ще один етап виборів, і місцеві ради будуть прокитайськими. Не треба ніякої експансії, тому що прокитайська рада проводитиме прокитайську політику, зазначив він. Жданов нагадав, що диктатор Путін вивів звідти практично усі війська на війну з Україною. Він наголосив, що фюрер відкрив ящик Пандори. Там буде референдум в умовному Красноярському або Амурському краї, на яку вони ухвалять рішення, що вже частина Китайської Народної Республіки. Проведуть китайці референдум і скажуть: це Китай, все, заявив експерт. Жданов каже, що на цьому тлі китайці вже випускають підручники для дітей з розширеними на 1000 кілометрів північніше кордонами КНР.
До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.